Мир – головна цінність для будь-якої людини. Захищати його ідеали, зміцнювати дружні стосунки між державами, спільними зусиллями працювати задля створення миру у всьому світі. Головні ознаки, якими користувалися ООН при створенні цього свята.
День миру був заснований тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року і протягом двадцяти років відзначався в день відкриття сесії ООН кожен третій вівторок вересня.
У дві тисячі першому році була прийнята резолюція про проведення Міжнародного дня миру щорічно двадцять першого вересня. ООН проголосила свято днем відмови від насильства, припинення військових дій у всьому світі.
В якості емблеми на двадцять перше вересня, Міжнародний день миру, використовують зображення білого голуба з оливковою гілочкою. Її творцем є Пабло Пікассо.
Вперше цей символ був представлений на Всесвітньому конгресі прихильників миру, що проходив в Парижі у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році.
Зображення виконано за мотивами біблійної легенди про те, що Господь знак примирення після Великого потопу надіслав Ноєв ковчег білого голуба з оливковою гілочкою.
Для залучення уваги до глобальних проблем людства двадцять першого вересня проводяться різноманітні заходи та акції.
У Нью-Йорку на День миру проходить урочиста церемонія. Генеральний секретар ООН вдаряє у дзвін і пропонує хвилиною мовчання вшанувати жертв війн і конфліктів, які віддали своє життя для досягнення миру. Дзвін, встановлений поряд зі штаб-квартирою ООН, подарували організації японці в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Він відлитий з монет, зібраних дітьми з шістдесяти різних країн світу.
Ми, студенти відокремленого структурного підрозділу Сумського фахового коледжу Національного університету харчових технологій, закликаємо до порозуміння, спільної роботи над стабільністю, дотримання прав і свобод людини.
Голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському.
Ясне сонце й небо блакитне, і черемха з калиною квітне, ні хмаринки у цілому світі, так повинно бути завжди. Хай ніколи не хмариться небо, нам чужого зовсім не треба, а своєї краплинки водиці і шматочка землі не дамо. Я бажаю вам миру, я бажаю вам миру, я бажаю всім миру і не знати війни, і нехай колоситься золотиста пшениця, і нехай ростуть діти на рідній землі.